Ми знаходимося у місті Рівному, дивимося потенційний об'єкт, діючий магазин «Машкет». Це невеликий міні-маркет нашого формату, от на зупинці, безпосередньо поруч пішохідний перехід, перехрестя вулиць Грушевського і Богдана Хмельницького. Об'єкт формату «Імпульс», досить високий пішохідний трафік, от бачимо, навіть незважаючи на дощову погоду і вечірній час. Ну, от це через дорогу пусте приміщення, яке здається в оренду, тут, можливо, певна загроза для нас. Ну, от сам бульвар через дорогу досить таки людний, є пішохідна доріжка по центру його, в гарну погоду досить таки багато молоді гуляє. І знову таки рухаємося от через дорогу від об'єкту, ще одна зупинка транспорту, там житловий масив, а от на куту будівлі знаходиться наш основний конкурент, Водолій магазин. Прилавковий, але досить великий. Повертаємося до об'єкта. От ми йдемо по протилежній стороні вулиці, тут у нас різні офісні приміщення, страхова компанія, магазини сантехніки, побутової техніки, тобто офісні приміщення. Не так багато житлових будинків от якраз в цьому секторі, проте досить таки людно. Хоча сторона, на якій знаходиться наш об'єкт, набагато людніша, як протилежна. Повертаємося до потенційного об'єкту, бачимо ряд інших орендарів, Стопинські ковбаси, аптека «Бажаємо здоров'я», мережева, пивний магазин, магазин текстилю, також додаткові магніти до об'єкту. Ну, повертаємося, бачимо панораму. Досить таки висока активність і транспорту, і людей, хоча великий мінус, що немає парковки повноцінної. Дякую всім за увагу.